Пирятині. Його вже встановили, його фігуру встановили, і він хотів допомогти втекти від ТЦК родичу своєї півмешканки, якого мобілізували. Його будуть затримали, будуть тримати під вартою до 1 квітня 2025 року без права внесення застави. А в принципі, якщо його вину буде доведено у суді, то він сяде на 15 років ув'язнення. На 15 років він може статися. Про що йде мова? Це про те, як у Пирятині буквально днями на вихідних ще один є фігурант, якому повідомили про підозру в незаконному перешкоджанні ЗСУ в особливий період. Зараз ці випадки, вони стають все частішими. Можна довго розбиратися в причинах. Але конкретно згадуючи останній випадок, то цими вихідними на автозаправній станції близько Пирятина було застрелили співробітника Полтавського районного територіального центру комплектації. Мобілізований в супроводі військових, їхав в навчальний центр, служити він не хотів, тому повідомив знайомого про своє місце перебування. Той приїхав, підійшов до співробітника ТЦК, зажадав отримати, забрати у співробітника ТЦК зброю, той відмовив йому, потім той дістав рушницю і застрілив співробітника ТЦК. От і все. Ще один випадок, розповідаю вам. Загинула одна людина, шестеро отримали поранення внаслідок вибуху в будівлі Рівенського обласного районного територіального центру комплектації. Зараз відомо, що один з потерпілих перебуває в дуже важкому стані. Павлоград, де прогримів вибух у будівлі територіального центру комплектації, це на Дніпропетровщині, отримав поранення один чоловік, і стан його зараз важкий, зазначили в Збройних силах. Немає реакції головнокомандувача Верховного головнокомандувача, точніше Верховного головнокомандувача, але командувач сухопутних військ Михайло Драпатий закликав до жорсткої реакції на вбивство військових територіальних центрів комплектації. У своєму Telegram-каналі він заявив, що це червона лінія, яку не можна перетинати. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників буде отримаємо ще більше вбитих і поранених у тилу. А вбивства, ці подальші вбивства, вибухи, вони можуть повторюватися. І ви розумієте, ось таку внутрішнє